Українські землі наприкінці 50-х, 80-х років XVII століття. Які ж зміни відбулися в соціально-економічному житті Гетьманщини у другій половині XVII століття? Зростає провідна роль козацтва і православної шляхти. Із козацького середовища виокремлюється козацька старшина в панівний привілейований стан. Йде формування козацько-селянської власності на землю. Селяни та міщани здобувають особисті свободи на території війська Запорозького. В історичній літературі для періоду громадянських воєн, вторгнення іноземців в Україну, її поділу між іноземними державами, розколу Гетьманщини та жахливого спустошення правобережжя вживається назва «Руїна». Отож, це період, який розпочався після смерті Богдана Хмельницького. Старшинська рада до повноліття Юрія Хмельницького обрала гетьманом Івана Виговського, який був генеральним писарем і відзначився у розбудові генеральної військової канцелярії. Що ж собою представляла внутрішня і зовнішня політика гетьмана? Він намагався зберегти союзницькі стосунки з Московським царством. Прагнув задовольнити перш за все інтереси старшинської верхівки, що викликало незадоволення певної частини селянства, і їхні виступи очолили підтримані Москвою полтавський полковник Мартин Пушкар і запорізький кошовий Яків Барабаш. Вони прагнули гетьманської булави, проте заколот було придушено у 1658 році. Обставини змусили Івана Виговського шукати іншого союзника, тобто відновити союз із Кримським ханством. А також було досягнення угоди про перемир'я із Річчю Посполитою. І вже 6 вересня 1658 року було укладено Гадяцький договір із Польщею.
Автором проекту домовленостей був Юрій Немирич. Згідно цього документу, українські землі у складі Брацлавського, Київського та Чернігівського воєводств під назвою Велике князівство Руське, Польща і Литва утворювали федерацію трьох самостійних формально рівноправних держав. Велике князівство Руське очолював гетьман із довічною владою. Кількість збройних сил становила 30 тисяч козаків та 10 тисяч найманців. Велике князівство Руське не мало права на окрему зовнішню політику. Після підписання Гадяцької угоди розпочинається Україно-Московська війна. Головна битва відбулася у 1659 році під Конотопом. Іван Виговський з союзниками татарами завдав нищівної поразки московській армії, та скористатися її плодами гетьману не вдалося. Козаки на раді висловили гетьманові недовіру, і він зрікся булави і виїхав на рідну Волинь. Дана карта показує період Гетьманщини за часів правління Івана Виговського. Основними орієнтирами є місто Гадяч і підписання Гадяцького договору, є райони, охоплені антигетьманськими виступами, та Конотопська битва. Новий гетьман під тиском московських військ підписав Переяславські статті, які значно обмежували права України. І цим гетьманом був Юрій Хмельницький. Згідно Переяславських статей, московські воєводи отримали право прибути з військом не тільки в Київ, а й у Брацлав, Ніжин, Переяслав, Умань та Чернігів. Військо Запорозьке не мало права переобирати гетьмана без дозволу царя. А отже, українська держава втрачала незалежність, перетворюючись на автономну частину Московії. У 1660 році українсько-московські війська зазнали невдачі під Чудновом, внаслідок чого стала Україно-Польська Слободищенська угода 1660-х років, яка розроблялася на основі Гадяцького договору.
Згідно неї скасовувалися Переяславські статті 1659 року, відбувався розрив союзу з Московією та відновлювалися зв'язки із Польщею. Було вилучено статті про Велике князівство Руське та зроблено інші невигідні для України зміни. Після низки невдач у внутрішній і зовнішній політиці гетьман Юрій Хмельницький зрікся булави, і державна територія Гетьманщини поділилася на правобережну та лівобережну Україну. Павло Тетеря, гетьман правобережної України, прагнув відновити престиж гетьманської влади, не загравав ні зі старшиною, ні з козацькими низами. Намагався об'єднати Україну в межах однієї держави – Речі Посполитої. Він поновив союз із Кримським ханством та шукав шляхів порозуміння із Московією. Намагався згуртувати навколо себе найвпливовіших представників козацької старшини. В той же час на Чорній Раді поблизу Ніжина обирається гетьман Лівобережної України Іван Брюховецький. Він уже загравав із козацькими низами та з черню. Підписав у 1663 році Батуринські статті з московським урядом, де зобов'язувався безкоштовно забезпечувати продуктами московські гарнізони в українських містах. Заборонено було продаж хліба татарам і на правобережжя. Це перший український гетьман, який особисто поїхав до Москви, там одружився та отримав боярство. Уже у 1665 році він підписує нові московські статті, які були особливо важкі для України, так як збирання податків покладалося на московських воєвод. Вони з військами тепер мали право перебувати майже в усіх великих українських містах. Проте промосковська політика Івана Брюховецького викликала повстання проти нього та його вбивство.
Дана карта показує територіальний розкол, який відбувся на Україні за часів гетьманування Тетері та Брюховецького. Тут ми можемо побачити столицю Чигирин, де був обраний гетьманом Тетеря, та Ніжин, де відбулася Чорна Рада і обрано гетьманом Брюховецького. А також похід Тетері на лівобережну Україну з метою об'єднання земель під своєю булавою. 30 січня 1667 року Московське царство та Річ Посполита уклали Андрусівське перемир'я. Під владою Москви залишилася лівобережна Україна і на 2 роки місто Київ. До Польщі відійшло правобережжя. Запорізька Січ переходила під контроль обох держав. Андрусівський договір був укладений таємно, без погодження з Україною. Він перекреслював багато здобутків національно-визвольної війни українського народу, узаконював насильницький поділ українських земель між сусідніми державами та був важким ударом по козацькій Україні. Павло ж Тетеря, спираючись на підтримку Польщі, що викликало невдоволення ним і зрештою привело до його зречення. І у 1665 році гетьманом правобережної України став Петро Дорошенко. Він заслужив прізвисько «Сонце руїни». Йому навіть вдалося у 1668 році стати гетьманом усієї України, але закріпити свій успіх він не зміг. Війська Московського царства, Речі Посполитої, татари, а також інші претенденти на владу не дали можливості зберегти єдність держави. Петро Дорошенко, намагаючись об'єднати всі українські землі та здобутки, які були в попередні часи, але розумів, що це не вдасться самотужки, і тому він допускав іноземну протекцію. Уклав у 1669 році Корсунські статті із Османською імперією.
Було створено 20-тисячне наймане військо сердюків, особливо віддане гетьманові. В цей час на Лівобережжі було обрано гетьманом Дем'яна Многогрішного. Він підписав у 1669 році Глухівські статті. Зближувався з політикою Петра Дорошенка та вів переговори про перехід Лівобережжя під протекцію турків. Обстоював справжню автономію України та виступав за сильну одноособову владу. Проте старшина організувала змову проти нього, його було заарештовано та відправлено до Москви, а згодом заслано в Сибір. Протягом свого гетьманування він зміг створити наймане кінне військо компанійці. Османська імперія в цей час розпочала активні воєнні дії на правобережжі. Польща змушена була підписати Бучацький договір у 1672 році, за яким віддавала Туреччині Подільське воєводство з містом Кам'янець. Правобережжя мало бути незалежним на чолі із гетьманом Дорошенком. Московське царство використало цей договір, щоб приєднати в цей час правобережну Україну. Дорошенко, який не зміг об'єднати Україну і надалі під своєю булавою, зрікається гетьманських повноважень. І на деякий час гетьманом обох берегів Дніпра після Дем'яна Многогрішного на лівобережжі було обрано Івана Самойловича. Він підписав Конотопські статті, які погіршували становище України порівняно з Глухівськими. Проте зміг досягти певної стабілізації, про що свідчило піднесення культури, зокрема будівництво низки славетних церков. В цей час На правобережжі турки оголосили гетьманом Юрія Хмельницького і в 1677 році рушили на Чигирин. Облога тривала 2 тижні. Вони не змогли його повністю захопити. Тому у 1678 році було організовано другий Чигиринський похід, і столиця Богдана Хмельницького була зруйнована і захоплена після місячної облоги. Після Чигиринських походів у 1678-79 роках Іван Самойлович організував великий згін, переселяючи мешканців з правобережжя на лівобережжя. Він також взяв участь у Кримському поході спільно з московськими військами, проте він закінчився невдачею, і Іван Самойлович втратив булаву. За часів свого гетьманування Іван Самойлович створив елітне військо під назвою Бунчукове товариство. Карта показує турецькі походи проти Речі Посполитої та Московського царства у 1672 та 1667-78 роках. Воєнні дії між Московським царством та Османською імперією та Кримським ханством закінчилися підписанням у 1681 році Бахчисарайського мирного договору, згідно якого кордон встановлювався по Дніпру, за турками закріплювалися Південна Київщина та Поділля. Протягом 20 років землі між Південним Бугом і Дніпром мали залишатися незаселеними. Територія Лівобережжя, Київ і Запоріжжя визнавалися за Московським царством. Згідно Бахчисарайського договору, територія, виділена жовтим кольором, показує, що саме тут не мали будуватися жодні фортеці та укріплення. За гетьманування Івана Самойловича у 1685 році Київська митрополія починає підпорядковуватися Московському патріархату.
А у 1686 році між Московським царством і Річчю Посполитою було укладено вічний мир, згідно якого за Московським царством визнавалося Лівобережжя, Київ і Запоріжжя. Північна Київщина, Волинь і Галичина залишалися під владою Речі Посполитої. Брацлавщина і Південна Київщина ставали нейтральною зоною, мали бути незаселеними. Православному населенню Польщі гарантувалося вільне віросповідання. Московське царство розривало договори з Османською імперією та вступало до військового союзу з Річчю Посполитою і до антитурецької священної ліги. Саме так виглядали українські землі за вічним миром. Україна була роздерта між Московським царством, Османською імперією та Річчю Посполитою. І це основний наслідок періоду руїна. Саме в цей період Запорозька Січ знаходилася на острові Чортомлик і тому має назву Чортомлицька. Вона охоплює три періоди: Хмельниччина, період руїни, де на Запорізькій Січі кошовим атаманом був Іван Сірко, який здійснював військові походи проти татар та гетьманів, які вели протитурецьку політику. А також Чортомлицька Січ охоплює часи Мазепи. Одним із основних органів Гетьманщини була Генеральна військова канцелярія, тобто військова адміністративна установа, за посередництва якої гетьман здійснював управління державою, вирішувала всі поточні справи внутрішнього та міжнародного характеру. Генеральна скарбова канцелярія – орган, що відав справами збору натуральних і грошових податків з населення, прибутками та видатками держави, військовими та ранговими маєтностями.
Генеральна військова рада як представницький інститут, який розглядав загальні державні справи, зокрема затвердження міждержавних договорів, складання статей при обранні гетьмана. Та Генеральний військовий суд як орган, який розглядав справи осіб, які належали до генеральної старшини, а також справи про державні злочини, здійснював нагляд за виконанням універсалів гетьмана та указів московського царя. Саме в цей період ми говоримо про існування Слобідської України як історико-географічного регіону, який сформувався у XVI-XVII столітті в результаті колонізації українцями прикордонних земель Речі Посполитої, Московського царства та Кримського ханства. Саме зараз, в період руїни, у другій половині XVII століття з'явилася нова хвиля переселенців із правобережної та лівобережної України. Ознаками господарського життя і політичного устрою Слобожанщини були дія права займанщини, відсутність посади гетьмана та існування полково-сотенного устрою.